Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, вітчим, який має е, на утриманні трьох неповнолітніх дітей. Чи має він право на відстрочку? Ну, дуже таке гарне запитання, багато мені ставлять таких запитань. І от суди кажуть однозначно, що так, вітчим є членом родини, а тому він має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І зараз я наведу вам приклад судового рішення і мотивувальну частину, чому суд вважає, що вітчим має право на відстрочку. Ви всі пам'ятаєте, що нещодавно в постанову Кабміна п'ятсот шістдесят було внесено зміни саме по цій відстрочці і додано там такий розширений перелік документів, які треба надати, якщо ви бажаєте отримати відстрочку по цьому пункту. Але суд врахував е, саме статті закону, а не постанови, і надав, скажімо так, можливість розглянути ще раз заяву. Ну, надав можливість Т Ц К ще раз розглянути з урахуванням висновків рішення суду заяву на відстрочку, яку подавав вітчим. Тобто це не його діти, але вони неповнолітні і він, на думку суду, має право на відстрочку. Тому розбираємось з цим у цьому відео. Залишайтесь, послухайте, і якщо будете вважати його корисним та цікавим, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Дуже багато корисної і цікавої інформації, яка постійно оновлюється, зміни чинного законодавства, а також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Подивіться, по пошуку щось впевнене для себе корисне знайдете. І так, розглядав це, цю справу і рішення ухваляв Житомирський окружний адміністративний суд. Достатньо свіже рішення одинадцятого грудня двадцять п'ятого року у справі номер двісті сорок дріб п'ятнадцять шістсот сімдесят один дріб двадцять п'ять. Чому беру свіже рішення? Тому що там вже були зміни, як я і сказав, і от треба брати актуальну судову практику. Посилання на рішення залишаю в описі під відео як джерело. Що там відбувалось? Позовні вимоги вмотивовано тим, що позивачем подано відповідачу заяву про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з тим, що у нього на утриманні перебувають троє дітей віком до вісімнадцяти років. Однак рішенням, оформленим протоколом, відповідач відмовив позивачу у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період з таких підстав. Відсутність документів, які свідчать про відсутність у малолітніх неповнолітніх пачерки пасенка матері, діда, баби, повнолітніх братів та сестер або про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання, і позивач вважає таку відмову протиправною. Це якраз про ті вимоги, які я казав, які змінились в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят і в додатку п'ятому по цьому пункту, що треба от надавати от такі документи. Та? І от Т Ц К, звісно, цим користується і відмовляє, от як ми бачимо.
Що там відбувалось далі? Ну, поданий був там відзиву, тут треба почитати, що вони пишуть, що враховуючи те, що особа два та особа три мають принаймні матір в силу вимог частини першої статті двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу, обов'язок щодо їх утримання не може бути покладений на їх вітчима. Також слід зазначити про те, що якщо вітчим самостійно надає матеріальну допомогу дітям дружини, це не свідчить про дотримання засад добросовісності, розумності та справедливості у сімейних правовідносинах. Проте з позиції норм Сімейного кодексу України таку поведінку вітчима не можна назвати утриманням, бо утримання і це не право, а безальтернативний та імперативно визначений обов'язок. Ну, батьків, так вважає в нас Т Ц К та С П. І от комісію з питань надання відстрочки від призову на військову службу в час мобілізації розглянута заяву позивача та досліджена і проаналізована додані до заяви документи у системному зв'язку з чинним законодавством. За результатами розгляду заяви комісією прийнято законно обґрунтоване рішення. Тобто Т Ц К не вважає, що якщо діти проживають однією родиною, тобто є сім'я, і що батько їх годує і там сплачує за їх навчання умовно, тепло і світло, то що він їх утримує. Це його добровільна ініціатива, так вважає Т Ц К. А що вважав суд? Суд перераховує в нас також купу нормативно-правових норм про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про територіальні центри комплектування, зазначає про постанову Кабміна п'ятсот шістдесят, зазначає, що відповідно до додатку номер п'ять для отримання відстрочки, і отут додає до заяви свідоцтво про народження, і тут цілий перелік документів. Як встановлено судом, позивачем до заяви про надання відстрочки було додано копію. І тут уважно слухайте, да, комплект документів. Ідентифікаційний код, паспорт, посвідчення О Б Д, витяг з реєстру про місце проживання, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про смерть, довідка про склад сім'ї. Що це за свідоцтво про смерть? Та це батько тих дітей, які на утриманні зараз у позивача, це свідоцтво про його смерть. Це також важливо. Таким чином, судом встановлено, що особа один є батьком особа чотири, тобто одна дитина була його, що підтверджується свідоцтвом про народження. Також зареєстровано було шлюб з матір'ю двох інших дітей. На час укладення шлюбу з позивачем від попереднього шлюбу мала двох дітей. Відповідно до свідоцтва про смерть, такий-то помер. До заяви про надання відстрочки позивачем надана довідка селищної ради, що засвідчує фактичне проживання позивача із дітьми. Тобто, ну, документально все підтверджено, вони живуть однією родиною, батько помер, він утримувати дітей не може. Цей новий батько, він є вже чоловіком цієї дружини, звісно, він їх утримує. Але, як вважає Т Ц К та С П, абсолютно добровільно.
Суд звертає на ту обставину, що вказані документи не були належним чином оцінені комісією та не були взяті до уваги при прийнятті оскарженого рішення. Але Конституційний суд України в своєму рішенні від дев'яносто дев'ятого року номер п'ять ер пе дріб дев'яносто дев'ять надав офіційне тлумачення терміну член сім'ї. Членами сім'ї, зокрема, є особи, які постійно з ним мешкають і ведуть спільне господарство. До таких осіб належать не тільки близькі родичі, рідні, брати, сестри, онуки, діти, баба, але й інші родичі чи особи, які перебувають з особою у безпосередніх родинних зв'язках, брати, сестри, дружини чоловіка, неповнорідні брати і сестри, вітчим, мачуха, опікуни, піклувальники, пасенки, пачерки, інші. А це рішення Конституційного суду, нагадую. Обов'язковими умовами для визначення членом сім'ї, крім спільного проживання, є ведення спільного господарства, тобто наявність спільних витрат, спільного бюджету, спільного харчування, купівля майна для спільного користування, участь у витратах на утримання житла, його ремонт, надання взаємної допомоги, наявність усних чи письмових домовленостей про порядок користування житловим приміщенням, інших обставин, які засвідчують реальність сімейних відносин. Отже, термін «сім'я» означає не лише створення сім'ї на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а має більш широкі критерії для його визначення. Суд зауважив, що сімейне законодавство визначає безумовний обов'язок щодо утримання батьками своїх неповнолітніх дітей, то стосовно вітчима або мачухи передбачені певні застереження. Відповідно от до статті сто вісімдесятої Сімейного кодексу батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття. двісті шістдесята стаття Сімейного кодексу каже, що якщо мачуха або вітчим проживають однією сім'єю з малолітніми, неповнолітніми пасинком-пачерком, вони мають право брати участь у їхньому вихованні. двісті шістдесят восьма стаття Сімейного кодексу каже, що мачуха, вітчим зобов'язані утримувати малолітніх неповнолітніх пачерку пасинка, які з ними проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи поважних причин не можуть надавати їм належного утримання за умови, що мачуха вітчим можуть надавати матеріальну допомогу. Отже, сімейне законодавство містить чітке розмежування таких понять, як батько, мати, дитина, вітчим, пасинок, усиновлений усиновитель. Передусім, це пов'язано із різним обсягом прав та обов'язків названих суб'єктів сімейних правовідносин по відношенню один до одного. І виходячи з аналізу вищевказаних норм, враховуючи перебування позивача у шлюбі з особа п'ять та проживання однією сім'єю, з огляду на смерть особа шість, тобто батька попередній, біологічний того, тих двох дітей, особа два, там, ну тут закрита інформація, суд вважає обґрунтованими доводи позивача щодо надання доказів на підтвердження перебування на утриманні позивача трьох дітей віком до вісімнадцяти років, що надає йому право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації в розумінні вимог пункту третього частини першої статті двадцять третьої.
Підсумовуємо, тобто догляд за дітьми довести можна, але треба відповідний комплект документів. Конкретно в цій справі батько помер і він не утримує, да? Тобто утримання, да? Не догляд, утримання. Він не утримує дітей, тобто і не може утримати все, він помер. Дружина також не може належно утримувати, як зазначає двісті шістдесят восьма стаття Сімейного кодексу, а вітчим може утримувати. Вони довели утримання і тому мають право на отримання відстрочки по цьому пункту по закону. Звісно, постанова Кабміна п'ятсот шістдесят дає там цілу купу умов, але суд каже, що закон вище цього, проаналізувавши і Сімейний кодекс, і рішення Конституційного суду навіть навів. Тому враховуйте таку судову практику, цікаво, змістовно, розширено, я би сказав, і я погоджуюсь з цим рішенням. По цій темі все. Якщо залишилось питання, звісно, пишіть в коментарях або звертайтесь в приватні. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Тут вони з'являються, зазвичай також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.